Триває 593-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 350 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 9 жовтня окупаційні війська Росії втратили 282 630 військових, 4 823 танки, 9 126 бойових броньованих машин, 6 706 артилерійських систем, 808 реактивних систем вогню, 543 засоби ППО, 315 літаків, 316 гелікоптерів, 5190 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1530 крилатих ракет, 20 кораблів, 9113 одиниць автомобільної техніки та 959 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.